Вітаю! Сьогодні у нас урок з курсу «Пізнаємо природу» 6 клас за новою українською школи. І тема – це твариноподібні одноклітинні, такі як амеби, інфузорії та їхня роль у природі і житті людини. На попередньому уроці ми з вами познайомилися із одноклітинними водоростями, розібрали їхню різноманітність, особливості будови та познайомилися із способами розмноження. Сьогодні знайомимося із твариноподібними представниками одноклітинного організму. Взагалі мікросвіт рясніє великою кількістю інфузорій. І за своєю будовою вони дуже різноманітні. Одні з них схожі на хмаринки, інші на музичні інструменти, а ще можна зустріти інфузорії в формі голки або навіть сонечка. І ми з вами можемо подивитися на зображення, подивіться, і впевнитися в цьому, що вони дуже різноманітні і відрізняються за зовнішнім виглядом. Ми бачимо назви представників і будемо зараз з ними знайомитися. Взагалі, найтакий поширеніший представник, який вивчають у школі, це інфузорія туфелька, тому що вона схожа на жіночу туфельку. Подивіться, навіть за формою ми можемо в цьому впевнитися. Коли ми вивчали одноклітинні водорості, ми знаємо, що вони пересуваються за допомогою джгутиків, певних органел, але рухаються інфузорії за допомогою численних війок. Давайте розглянемо. Зовні від тіла в них дуже-дуже багато цих війок, за рахунок яких вони й можуть переміщуватися. Деякі інфузорії, вони ведуть прикріплений спосіб життя, ну, як приклад, це інфузорія трубач. На якійсь із стадії розвитку інфузорії у їх складі наявні війки, тому їх ще називають війчастими. Тобто, якщо попередніх представників одноклітинних водоростей називали джгутиковими, то інфузорії називають війчастими. За способом живлення, як ви вже зрозуміли, так як це є твариноподібний організм, вони є гетеротрофами, споживають же готову їжу, яка створена природою. Вони їдять найпростіших або бактерій. Їжу вони захоплюють за допомогою клітинного рота та перетравлюють у травній вакуолі. Ми з вами на попередньому уроці розібрали певні органели додатково і бачимо, ось в них ротовий отвір, саме через них буде захоплюватися їжа. І ми бачимо саме травну вакуолю, в якій і будуть перетравлюватися ці одноклітинні організми. Також неперетравлені рештки їжі будуть виводитися в навколишнє середовище спеціальною органелою, яка має назву порошиця. Подивіться, ось вона, і саме через неї будуть покидати організм неперетравлені рештки.
Далі, характерною особливостю інфузорій є наявність в їхньому складі багато ядер. Ну, наприклад, у інфузорії туфельки наявно два ядра – мале і велике. Розмножуються інфузорії кілька разів на добу саме шляхом нестатевого поділу. Пам'ятаємо, що нестатеве розмноження може відбуватися за участі лише однієї особини, тобто буде якби копіюватися. Але інфузорія за певних умов може розмножуватися і статевим шляхом, яке має назву конюгація. Тобто, коли відбувається статевий процес, ви пам'ятаєте, що беруть участь дві особини. Під час конюгації дві інфузорії зближаються і щільно змикаються одна з одною своїми черевними стінками. При цьому в їх клітинах відбувається складний процес обміну ядрами, що забезпечують передачу спадкового матеріалу майбутнім нащадкам. Процес такий триває близько 12 годин, і після цього обидві інфузорії розходяться і можуть знову ділитися нестатевим шляхом. Давайте розглянемо зображення. Інфузорія туфелька – це високоорганізовані найпростіші, що населяють прісні водоймища. Якщо вони розмножуються нестатевим шляхом, то це саме шляхом поділу клітини. Ось ми бачимо, ми вже знайомилися із цим процесом, але якщо це статевий процес, відбувається оновлення саме генетичної інформації. Дві інфузорії торкаються бічними сторонами, і вегетативне ядро розсмоктується. Бачимо дві інфузорії, вони якби дуже близько одна до одної. Далі відбувається поділ малого ядра. Три ядра розсмоктуються, одне ще раз ділиться, і одне з ядер переходить у сусідню клітину. Формуються нові великі і малі ядра. Тобто нестатеве розмноження за участі однієї особини, двостатеве за участі двох особин, яке тривалістю десь 12 годин, і при цьому відбувається передача генетичної інформації. Далі ми переходимо з вами до амеб. Це наступні представники твариноподібних одноклітинних організмів. Їх можна зустріти у прісній або морській воді, на узбережжях, водойм, в ґрунті чи піску і у місцях надмірного зволоження. Вони не мають сталої форми тіла, тому їхній зовнішній вигляд можна порівняти з розбитим на сковорідці яйцем. Тобто вони плавно розтікаються в різні боки, але їхній вміст обмежує тонка клітинна мембрана. Тобто вони там Будуть розпливатися, але при цьому не втрачати частини свого тіла. Науковці налічують близько 14 видів роду амеб, серед них є певні представники, зараз ми розглянемо їхню будову. Так, трішечки більше зроблю. Ну, наприклад, амеба радіоза. Далі амеба багатоніжка. Ми бачимо, що амеби за своєю будовою теж трішечки відрізняються, але характерна ознака їх те, що вони мають несталу форму тіла і можуть її змінювати. Ми з вами розглянемо на прикладі амеби протеї, як виглядає тіло під мікроскопом і як відбувається пересування, як відбувається живлення саме таких представників трішечки пізніше. Зараз ми до цього перейдемо. Вони рухаються за допомогою псевдоподій. Що таке псевдоподії? Псевдоподії ще називають псевдоніжки або несправжні ніжки, тобто тимчасові випинання цитоплазми, які виконують функцію пересування, захоплення і поглинання їжі. Ми на зображенні з вами бачимо несправжні ніжки або псевдоніжки, псевдоподії, ось вони. Тобто вони не постійні. Може бути так, що їх взагалі немає, або вони довші. І зараз розглянемо з вами відео, як саме амеба пересувається за рахунок цих псевдоподій. Так, ну, бачимо, да, що ці несправжні ніжки утворюються з її тіла і тим самим підтягують усю порожнину, таким чином вони рухаються. Тобто сталої форми в них немає. Також псевдоподії або псевдоніжки допомагають їм харчуватися. Ви вже знаєте, що амеби – це є гетеротрофи, вони є твариноподібним організмом, споживають же готову їжу, створену природою. І, пересуваючись, вони знаходять менших, найпростіших і захоплюють їх своїми псевдоподіями. Захоплена їжа потрапляє всередину цитоплазми в вигляді бульбашки, оточеної мембраною. Так утворюються травні вакуолі. Всередину вакуолі з цитоплазми потрапляють травні ферменти, речовини, що розщеплюють продукти органічної природи. Відбувається внутрішньоклітинне травлення, і процес захоплення твердої їжі амебою ще називають фагоцитозом. Давайте з вами розглянемо амебу, яка саме харчується і захоплює меншу за розміром бактерію саме шляхом фагоцитозу. Дивимося, ось тут зараз з'явиться оцей одноклітинний організм, який буде здобиччю для амеби. Бачимо зараз.
Ось бачимо цей організм і утворюються несправжні ніжки, подивіться. І тим самим вони захоплюють цей одноклітинний організм, подивіться, і він потрапляє у саму клітину. Зараз можемо впевнитися, що це живий організм, він почне рухатися. І саме в травній вакуолі він почне перетравлюватися. І саме процес перетравлення буде внутрішньоклітинне травлення. Ми побачили, як це відбулося. Розмножуються амеби шляхом поділу клітини навпіл, тобто процес саме нестатевого розмноження. І останнє, що ми сьогодні розглянемо, це важливі складові живої природи, тобто роль в природі в житті людини, саме інфузорій та амеб. Вони є індикаторами чистої води, далі є кормом для багатьох дрібних тварин, і людина саме за рахунок їх створює корм для рибок і є об'єктом вивчення у багатьох сферах наукових досліджень. Можемо розглянути це зображення, тобто амеби інфузорії є дуже важливими складовими живої природи. Ми з вами закінчуємо і на наступному уроці будемо знайомитися із інфекційними захворюваннями. До побачення!